Всім привіт! Мене звуть Андрій. Е, Сьогодні зранку прокинувся, е, прийшла дружина, привітала. Мені сьогодні п'ятдесят дев'ять років. Ну, я якось і не звернув уваги на це, бо слідом за дружиною прийшла Дарюська, це молодша донечка в мене, їй вісім років. Привітала також тата з днем народження. І я такий же ж задоволений, побіг далі, не відчуваючи цих навіть цифр. Ось. І тільки зрозумів, що мені вправду п'ятдесят дев'ять років, коли мене почали вітати. Моя мама привітала, якій скоро буде там через два з половиною місяці е, вісімдесят чотири роки. Потім почали вітати інші знайомі, яким вже або шістдесят, або скоро виповниться шістдесят. І тоді тільки до мене дійшло, що мені вправду п'ятдесят дев'ять років. Ось, е, потім побачив своїх однокласниць, е, там в інтернеті дружина показала, там теж були вітання, подивився, ну да, бабусі такі вже, де-, деякі з них вже, е, мають і онуків. Ось. І я такий, м, дитині молодшій вісім років, <laughs> мені п'ятдесят дев'ять. Ось, е, я що хочу сказати усім вам, хто дивиться мої блоги, е, ось, е, живіть сьогодні, бо невідомо, буде то завтра чи не буде. От, е, намагайтеся бути завжди та на такому позитиві, е, менше сваритися, менше думати про погане. Воно все одно буде так, як, е, і буде, як там наверху вам написано, так воно і буде. Тому, е, треба насолоджуватися кожним день, днем прожитим, е, сподіватися на краще, не хворіти. Якщо захворіли, то не опускати руки, боротися за себе, лікуватися. Я розумію, ситуації різні бувають в житті. Сам рік лікувався, двічі перехворів на ковід, один раз дуже важко, єле, ну, трохи не загинув від ковіда. Но все одно намагаюся жити на позитивчики такому, не складати руки. Ось. І всім того ж самого бажаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім гарного вечора, тихої ночі, до побачення, пока-пока.